Ви на каналі aleks_vlog. Всіх вітаю вас, мої друзі. Останні пару тижнів були досить насиченими. Я побував в замку Одавара, а також з сім'єю пробіглися по токійському базару, але все по порядку.
Дякую за те, що підтримуєте канал, щиро вам вдячний. По суті, він направлений на розвиток відносин між Японією та Україною в сферах сім'ї, культури, бізнесу тощо.
Привіт, друзі, всіх вітаю. Приїхав зараз тут на станцію Шибуя. Саме з цієї станції я робив пересадку на автобус, щоб дібратися до замку Одавара. Як ви бачите, я ще не зовсім проснувся, моя донька ще досипає у мене на плечі, мабуть, жалкує, що вирішила їхати зі мною, бо щоб дібратися до замку Одавара, потрібно три години. По шляху я ще зустрів таких от різних байкерів, які кружляли на своїх мотоциклах. Ну, було цікаво.
Ми у океана вже.
Поїхав я в цю подорож разом з друзями, поки їхали, всі ми зголодніли. Запросили мене в такий місцевий ресторан, де продаються морепродукти. Морепродукти ловлять і зразу доставляють в ресторан. Для мене це перший досвід бути в такому місці.
Ми будемо в таких грилях жарити.
Не скажу, що я фанат такої їжі, але було досить смачно. Скажу, що сама атмосфера, яка витує в цьому місці, вона така, що наганяє голод. Знаходиться це місце на узбережжі океану, свіжий вітер, морські хвилі. Так і хочеться скуштувати рибку. Але повернемося до замку Одавара. Перед самим замком існує отакий історичний центр туристичний в відповідному стилі. Як часто це буває в Японії, вони розміщають малюночки-вказівники навіть на асфальті. Підходячи ближче до самого замку, я наткнувся на таку галявинку. Як бачите, внизу ще ведуться розкопки. І під кожним шаром землі знаходять різні артефакти різних епох. Сам замок побудований на невеликій горі, а ці всі дерева навкруги мають за ціль скріплювати ґрунт, щоб менше було зсувів і сплавів. Моя донька вже остаточно проснулася і каже мені: тато, давай бігти разом до замку. Ну що робити, прийшлось бігти всім японцям насміх. Замок був збудований Оморі Ірехару в тисяча чотириста вісімнадцятому році. У чотириста дев'яносто п'ятому році замок захопив Ходзе Нагаудзі. Протягом шістнадцятого століття клан Хьодзьо підкорив весь регіон Канто. Починаючи з цього періоду, замком володіли п'ять поколінь клану Хьодзьо. Замок був добре захищений, розташований на пагорбі, по периметру оточений ровом. Цей замок займає сьоме місце по висоті серед всіх інших замків, які є на даний момент в Японії.
В історії розвитку Японії велику роль грали клани. Один клан знищував інший клан, постійно велась міжусобна війна. П'ять поколінь правителів роду Хьодзьо володіли неприступним замком. Коли Тойотомі Хідейосі оголосив війну Хьодзьо, було побудовано загальні укріплення Согамае, що охопили все призамкове місто ровами й земляними валами. Для Хідейосі це був шанс укріпити своє володіння в Японії. Для самого клану Хьоджо це була битва, на якій потрібно було захистити дім, в якому вони правили п'ятьма поколіннями. Отже, війська Хідейосі, які нараховували двісті десять тисяч людей, оточили замок Одавара з усіх сторін і поступово знищили всі форпости. Так як сам замок Одавара був дуже сильно захищений, Хідейосі не став знищувати його зразу, а побудував навпроти інший замок, щоб залякати тих, е, захисників, які були в замку Одавара. В кінцевому рахунку, після трьох місяців облоги, голова роду Хьоджо здав свої повноваження. Після цього замком став володіти рід Окубо. Після цієї битви в Японії почався новий історичний період, який називається епоха Едо. Ось такий історичний сквіз. А ось так все виглядає навкруги, якщо ви заберетесь на вершину цього замку. Під час мого візиту до замку Одавара вдалося побувати в музеї самураїв. Експонати підкреслюють, що меч був предметом художньої цінності, а також зброєю, а також містять самурайські обладунки та скульптуру. Істинний самурай ніколи не повинен розслаблятися і падати духом. Його голос завжди має бути впевненим, дух сильний, а дії рішучі. Меч – це душа самурая.
Ну, побули в музеї, подивилися, а тепер до практики. Моя донька ось пробує кидати зірочки в ціль. Тут я згадую корейське прислів'я, яке каже, що те, що не вийшло з першого разу, обов'язково вийде з третього разу.
Іванки. О, окей, окей.
Під час цієї поїздочки також вдалося побувати недалеко від гори Фудзіяма. Погода змінюється неймовірно швидко. Гарна погода, а через півгодини хмари набігли і вже от-от почнеться ураган. Діти дуже непосидючі. Сидіти вдома – це весь дом вверх ногами. Терпіти це складно.
Вийшли прогулятися на токійський Барабашова, скажімо так.
Амейоко Маркет – один із самих популярних базарів в Токіо серед туристів. Продається все, що завгодно, починаючи від сувенірів до різних морепродуктів. Цікаво, що морепродукти на цьому базарі знімати на камеру не можна, такі правила.
Ось так продають товари в Японії.
Хочу вам по секрету сказати, що переважна більшість товарів, які ви бачите, вони зроблені в Китаї. Хоча на футболці може бути написано I love Japan. Поки ходили по базару, всі зголодніли, вирішили перекусити. Знайшли маленький затишний ресторанчик. Виглядає він так, що його ніби не мили років, знаєте, так сто. Але чому ми все ж таки вирішили їсти в цьому ресторані? Бо в цьому ресторані продавалося сашімі, і переважна більшість клієнтів – це японці. А я вам скажу так, японці знають, де продається гарне сашімі. Це точно, я вже впевнився. Знаєте, це щось схоже на те, що українці знають, де готується смачний борщ і де продається смачне сало. Ось так і тут. Кожен своєму професіонал і краще довіряти людям, які в цьому профі. Поблизу цього маркету знаходиться Уено парк. Місце, де діти можуть пошуміти, побігати на перегони, чим вони вправно й користуються. Також у цьому парку є храм Уено Тошогу. Він побудований в тисяча шістсот двадцять сьомому році. Вважається, що ця святиня приносить особливу користь для успіхів в житті, перемоги, здоров'я та довголіття. Цей храм вважається культурною спадщиною раннього періоду Едо, який пережив різні війни та землетруси. Взагалі в цьому парку багато різних цікавих, я б сказав би навіть унікальних скульптур.
Ось такі скульптури стоять перед Токійським музеєм мистецтв. Кожна скульптура особливо по-своєму, видно, що творці доклали багато зусиль. Я поважаю мистецтво, але жива природа, голуби мені подобаються більше.
Ось така в нас була прогулянка. Дякую за те, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям. Питайте, можливо, щось вас цікавить. Щасливо і до скорої зустрічі!